Наступне завдання номер двісті вісім. Номер двісті вісім. Так, перше. Що ми тут маємо? Синус альфа дорівнює мінус чотири п'ятих. І альфа кут третьої чверті. Так? Я напишу ось так. Альфа кут третьої чверті. Так, і потрібно знайти значення всіх інших тригонометричних функцій, тобто косинус, тангенс і котангенс. Давайте подивимося, який спосіб буде найбільш раціональним. Звичайно, ми можемо вибрати формулу, яка поєднує синус і косинус. Можемо вибрати формулу, яка поєднує синус і яку функцію?
Е, танг, е, ой, котангенс.
Котангенс. Але яка для нас буде простішою?
Е, через косинус.
Через косинус. Так. Отже, косинус у квадраті альфа дорівнює одиниця мінус синус у квадраті альфа. І тому косинус у квадраті альфа дорівнює одиниця відняти скільки?
Е, шістнадцять двадцять п'ятих.
шістнадцять двадцять п'ятих. І це дорівнює
Е, дев'ять двадцять п'ятих.
дев'ять двадцять п'ятих. Так. дев'ять двадцять п'ятих. Тепер косинус альфа дорівнює. У нас альфа кут третьої чверті. У третій чверті косинус який?
Від'ємний.
Від'ємний. Отже, косинус у нас буде дорівнювати
Мінус три п'ятих.
мінус три п'ятих. Добре, отже, тепер залишилося знайти тангенс і котангенс. Як це буде знайти найпростіше?
Е, синус поділити на косинус і навпаки.
Так, звичайно, ми знаємо, що тангенс – це синус поділити на косинус. Синус альфа поділити на косинус альфа. Тобто мінус чотири п'ятих я запишу вже не через риску дробу, щоб у нас цих поверхів не було, а запишу через знак ділення. Мінус чотири п'ятих поділити на мінус три п'ятих. Так, і це буде дорівнювати. Результат буде додатнім, і ми замінимо ділення на множення, тобто чотири п'ятих помножити на п'ять третіх. І це буде дорівнювати чому?
чотири третіх.
Так, чотири третіх, п'ять і п'ять скоротиться. Це буде чотири третіх. Ну і неправильний дріб ми не залишаємо, виділяємо цілу частину, це буде
одна ціла одна третя.
одна ціла одна третя. Ну, а котангенс тепер знайти. Вибачте за е, вислів, але якраз плюнути, так? Як тепер знайти котангенс? Що ми знаємо про тангенс і котангенс?
Вони взаємообернені.
Так, це функції взаємно обернені. І тому, щоб знайти котангенс, тангенс нам достатньо просто що?
Перевернути.
Перевернути. Так, і тепер котангенс альфа дорівнює. Е, у нас тут є е, двома способами записаний котангенс, але ми візьмемо там, де просто дріб, щоб легко було перевертати, так? Якщо тангенс чотири третіх, то котангенс три четвертих.
Три четвертих.
Ось і все.